Свіже повідомлення від Одеської обласної військової адміністрації про те, що в області оголошена надзвичайна ситуація державного рівня через те, що понад 50 тисяч мешканців понад 3 доби залишаються без нормальних умов життєдіяльності. Що це означає на практиці оголошення цієї надзвичайної ситуації державного рівня?
Ну, діючим законодавством визначені певні класифікатори тих чи інших надзвичайних ситуацій. Якщо надзвичайна ситуація призвела до того, що понад 50 тисяч людей упродовж більш ніж 3 доби перебувають без енергопостачання, згідно класифікатору, ця надзвичайна ситуація, вона має державний рівень. Тому дійсно вчора на засіданні ТЕП та НС області було змінено рівень цієї надзвичайної ситуації, надано статус її державної.
Це означає, що якісь додаткові ресурси будуть направлені в область, більше груп ремонтних приїде, більше обладнання, тобто просто зміна класифікатора, що вона в реальному житті, а не в бюрократії, щось зміниться?
Зазвичай так і є. Цей рівень переноситься на державний рівень, і вже відповідні служби і органи державного контролю включаються в цей процес. Але я хотів би зазначити, що починаючи з суботи під керівництвом президента, прем'єр-міністра вже були проведені відповідні наради, було вже відправлено відповідних представників профільних міністерств, спеціальних служб, Державної служби надзвичайних ситуацій, керівництва Укренерго до нашого регіону. І ще до настання саме такого класифікатору цієї трагедії вже керівництво держави активно приймало участь у допомозі в ліквідації нам цих страшних наслідків. До цієї роботи, до цієї допомоги долучилися наші волонтери, наші представники відповідального бізнесу, наші партнери, благодійники, які забезпечують людей і теплим одягом, і теплим харчуванням, і всім необхідним, що є. Окремо хотілося б подякувати очільникам обласних військових адміністрацій, які надали дуже суттєву допомогу нашому регіону. Понад 175 тисяч літрів питної води бутильованої нам було привезено. Нам були привезені необхідні генератори, інші засоби альтернативного живлення. Тобто вся Україна долучилася до ліквідації трагедії на Одещині.